Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом і розвиток мовлення. І тема нашого заняття – праця людей восени. З настанням осені люди починають готуватися до зими. А як ви гадаєте, чому осінь називають гарячою порою? Тому що восени збирають яблука, картоплю, згрібають листячко, а на полях збирають зерно, гриби збирають. Землю дідусь копає, помідорчики садить, огірки поливає, восени ось врожай вітамінів збирає. Де це буває? Так, вірно, на городі. Людина, яка працює на городі, зветься городником. А для вирощування овочів городники роблять грядки. Восени, коли овочі дозрівають, городник збирає урожай. Вирощують овочі для того, щоб ними харчуватися, адже в них так багато вітамінів. А які дари приносить осінь? Які овочеві культури дозрівають у нашому краї? Які фруктові рослини дозрівають у нашому краї? А тепер, малята, давайте пограємо в гру. Якщо рослина дикоросла, тобто вона росте в полі, ви плескайте в долоньки. А якщо рослинка на городі виросла, тупайте ніжками. Морква, хліб, зерно, кульбабка, бурячок, цибуля, мак. Але, дітки, зверніть увагу, що мак може бути як дикорослою, так і культурною, тобто на городі може рости. А тепер розгляньте малюнки і знайдіть зайву рослинку. Яка тут зайва рослинка? Подорожник – це дикоросла рослинка. Малята, назвіть, що росте на городі, Овочі. Так. А тепер допоможіть хлопчикові знайти зайвий овоч. Лимон, вірно, тому що це фрукт, а не овоч. Зайве. Капуста, перчик чи огірочок. Нічого тут зайвого немає. А скажіть, будь ласка, де ростуть овочі? На землі або над землею, а ще ростуть овочі під землею. Ці овочі ростуть на поверхні землі. Гарбуз, перчик, кабачок, баклажан, огірок, помідор і капустка. А ці овочі ростуть під землею. Морква, редис, картопля, ріпа, буряк, цибулька. Ці ростуть під землею. Молодці, дітки, ви гарно працювали. Вам сподобалось заняття? В нас ще буде заняття. До зустрічі! Ви були молодці!